Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішив показати трошки ораночки. Тут ми дискували. Пшениця у нас тут була теж. Подискували. І тепер орем. Такий фон. Я там трошки далі ору. Такі справи. Будемо сьогодні чуть покажемо. Ми вже сьогодні трохи виорали. Там на паях трохи. Такого горішка ще знайшов. У нас тут такі невеличкі горішки. Тільки одного, правда, знайшов, бо вже хтось визбрав. Нічого. Покажу вам сьогодні трохи оранки. Як ми оремо нашими бометами. Тут пісок. Але, в принципі, зараз стоїть гарно ореться і на чорнозьомі, і на піску. Такий фон. Знімаю трошки Вадимка. Так, ну що будемо, я буду брати. Такий фон тут трошки гірше, така земелька, трохи більше трави. Саме другий рік оремо тут так траву, сою перший рік сіяли. Це вже другий рік посіяли пшеницю. Пшениця теж, там на углу, там де гній колись людей був, то там по шию була пшениця. Полягала трохи. Нічого, помолотили, нормально. Там вже трошки трави треба виорати буде. Так виходить. Що тут траву цю треба трошки. десять сотих чи скільки тут? Так, десять сотих вроді. Оцей горбочок. До верби отої, отої.
Так що працюємо далі. Показуємо, розказуємо. Зараз ще тут, ще далі, туди далі, в село поїдемо. Це ми орали отам. Ну там, коротше, село там далі. Там на пайові шістдесят сотих ми цей рік забрали весною, орали теж, там відео є. Це ми цей рік виорали. Там соя була. Там ще ну, не було що знімати там. Що сою знімати. Нема там що показувати, гарно орати і гарно. Та й все. А тут вже поцікавіше, хоч якась зелень хоч є, хоч трошки щось показати людям. Там такий хрін дуже, ми якось, то як люди тут тримали городи, то ячмінь там молотили. Тож. Така у нас площа тут. Добре, скільки можна говорити, треба щось працювати трошки.
Ще й наїхав на пурхалку якусь. Буду показувати Д М Т З в роботі. Дуже багато коментарів. Пишуть, питають, що за трактор, як він. Це треба окремо не рознімати обзор на, на нього. Ну, там вже по шість сімсот мотогодин ми його купляли два роки назад, у двадцять другому році, осінню. І так і у нас до сих пір і працює. З поломок то. Що ми там робили? Сальники міняли в бортовій. Ну, це таке мелоч. І... І, в принципі, все. Так. Непогано все показує. А, ми ще на коробці. Е, новижимному там міняли валу, виходить, цьому. Міняли там прокладку і сальника теж, бо потекло масло дуже. Там в мене є відео. Зніму, потім вставлю сюди. Покажу, що це таке було. Так, що це ще ми робили? Сальники, сальники, прокладки. Да, в принципі, більш нічого. Ну, крила тут, звісно, да, погані такі, ну це таке. На скорость не впливає, як то кажуть. Треба поставити їх, буде якось усилити. Зараз зимою буде це все діло робитися. Зараз треба доорати, ще небагато лишилось, звісно. Доораємо, ти будемо щось робити трохи. Плужка цього купили, думали, що може буде тяжко, знаєте, так перевірити. І не було кого взяти, щоб попробувати. Тому купили, то він легкий виходить. Це ось сюди трьохкорпусного по двадцять три по двадцять п'ять, коротше. Да. Все в планах, в планах.
Да, було б якраз три, три по двадцять п'ять. Було б якраз добре. Більше не треба. Нащо його мучити, рвати. Цю коробку, все. три по двадцять п'ять якраз було в самий раз. Оремо на другій повишенні, це він. Коротше, він не чувствує цього плуга, що на чорнозьомі, що тут, що на важких землях, там де важка земля. Тут так само, на пісках цих. Ну, на пісках що? На пісках хоч всі чотири тяни. Воно буде оратися. А так що ж Дмтз? Е, масла, фільтра, це все понятно, міняється все вчасно. двісті п'ятдесят мотогодин, потім на п'ятсот міняли. Це вже скоро знову буде міняти. Кожні двісті п'ятдесят міняємо. Зараз сімсот там. Ні, шістсот. Коротше, шістсот, майже сімсот там було. Там потім покажу. На сінтайчику, я не знаю. Вже мільйон мотогодин, напевно. <laughs> Ладно, жарти. Тут так і не було цих лічильників, нічого. Тому я і не знаю. Тут теж масла, фільтра міняємо кожен сезон. В принципі, ну, ми разом міняємо, просто вже вийшло так. Якраз виходить, що там, що тут. Е, працюємо однаково, в принципі. Навіть тим вже трохи більше. Та й Вадим дискує більше. Оремо ми двох, сім, теж двох. Бо я Вадим дискує, я сію. А починалося все з цього тракторця. Він нам і горав все, і дискував той дисковий борни, що зараз тим ми тягаємо. Бо ми один і п'ять. І орали, і дискували, і сіли. Коротше, він нас вже не глох. Слава Богу, до сих пор працює. Вірою і правдою. Прокладку, кстати, замінили під головкою. Вже не гріється. Е, чуть грівся ще. Потім промили радіатора, промили. І всю систему теж промили. Така вже після тосолу така вода жовта. Така, знаєте, отакого кольору.
Ржава така вся, то ми вже промили. Зараз поки воду зляв, ще трошки. Зараз вже вода чиста, звісно, але все одно хай ще трошки на воді поїздить. Без цієї, кажу, соди. Е, лимонної кислоти наляли, насипали пачечку. Прогріли, промили, потім зіляли. І це вже після того третій раз знов заливаю воду, бо були морози. То ще чуть на воді опрацюємо, там далі вже знов зальємо тосол. Та й все. Добре, будемо далі працювати. Так, тут ось ще трави трошки. Люцерка і трава. Все на купу. Тож давно вже не уралось тут. Років п'ять вже точно. Покажемо зараз. Так, в принципі, травичка ореться. Тож стали виорати, бо це тут теж ніхто не буде вже. Каже, щоб забирали. Яблучка. Ще тут сталося трошки і там трошки менше. Ні, там трошки більше, тут трошки менше. Зараз буде темніти. Ще чуть-чуть. Познімаю далі вже. Все не буде видно. Ще трошки поорем. Та й сьогодні хватить. Ще. Така тут площа. Отак ореться травичка.